Ви коли-небудь задумувалися, для чого ми взагалі вчимо історію України? Для чого ми вчимо діячів, які жили 100 років тому і більше, дати, поняття, битва? Не зрозуміло. Можу допустити, що, можливо, у вас був не дуже цікавий викладач або не подобалося вам, як він викладав. І, до речі, більшість випадків, особливо моїх учнів, і в мене була та сама історія, мені було просто не цікаво. Тож, як нарешті повернути цю цікавість і як інтегрувати історію України в своє життя? Перед початком даного відео я б хотіла трошки представитися. Мене звати Ліза, я викладаю вже історію та право понад 3 роки і, відповідно, маю юридичну освіту. Тож я, напевно, перша, хто ось так от кричала, що я хочу зацікавлювати молодь в історію України, в вивченні історії, тому що склалася така ситуація, не цікава нашій молоді історія по більшості випадків, не цікаво, що відбувалося, чому навіть ми маємо ту ситуацію політичну, яка в нас є зараз, хто такий Схід і хто такий Захід, чому в нас якісь певні питання і сутички. Тож я, коли почала викладати, я йшла у викладання з цією метою – заохочувати учнів, студентів, молодь, дорослих вивчати історію своєї країни і нарешті розуміти, що в нас коїться і чому це в нас. Також хочу поділитися своїми такими спостереженнями щодо викладацької діяльності. Більшість учнів приходять з яким запитом? Треба підготуватися, наприклад, до НМТ з історії України, або я не розумію історію, але мені треба її знати в школі. Це реально 80% студентів до мене приходить саме з таким запитом. Тож, звичайно, що це трошки печально, бо спочатку нема жодної зацікавленості, чому, як воно, що таке історія насправді. От, і це все йде саме з тих часів, коли ще ми вчилися в школі, наші батьки, бабусі, дідусі вчилися в школі, там взагалі була пропаганда. Тому, звичайно, ми маємо зараз те, що ми маємо, і абсолютне незацікавлення в нашій історії. От, тож я хотіла все ж таки зазначити, що це треба робити не примусово вивчати історію. Це треба робити, напевно, трошки з якоюсь цікавинкою, зацікавитися, але я вам кажу, далі вас втягне. Тому що моїх учнів, коли ми починали наш курс, звичайно, що були різні рівні, ось, і відповідно, коли ми вже почали наш курс вивчення історії, спочатку було так собі, не хочеться, але треба, але в більшості випадків, це практично 95% мої учні зацікавилися історією, і навіть зараз, коли вони вже вчаться в університетах, вони досі мені пишуть відгуки про те, наскільки вдячні, що Я повернула або навпаки показала цю цікаву історію, яка дійсно в нас є. Тож не будемо дуже довго затягувати і нарешті можемо починати нашу тему. В першу чергу, яку тезу я виділила, це історія розуміння себе. Історія – це наше дзеркало. Вивчаючи минуле, ми краще розуміємо, хто ми є. Чому українці прагнули незалежності? Чому в нас якісь були битви? Хто такі УНР? Чому в нас взагалі є герої ХХ століття, 16-го, що вони такого зробили? Без знань про минуле ми можемо просто втратити наше коріння. Другу тезу я почула відносно нещодавно в одному з подкастів, що історія вчить уникати помилок. Пум-пум-пум. Але робимо такий спойлер, що далеко не завжди. Історія ніби вчить нас, да, на чужих помилках, показує нам те, що було раніше, зверніть увагу, не робіть цього далі, там війни, революції, голодомори – це все уроки, за які заплачено купою життів. Але, звичайно, що якщо ми не знаємо історії, ми ризикуємо вкотре і вкотре повторювати ці помилки. І, на жаль, як показує практика, ми знову повторили про те, що нас попереджали. Чим я погоджуюсь на 100%, це з цитатою Максима Рильського: «Хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього». Можливо, не вартий майбутнього дуже грубо звучить, але насправді, якщо ти не знаєш, звідки ти пішов, що відбувається на твоїй землі, про яку політику ми можемо говорити далі, якщо ми не знаємо те, що було, от, наприклад, 10-20 років тому. Історія формує критичне мислення. Історія – це не тільки про факти, це навчання аналізувати, ставити питання, хто виграв, хто програв, чому так сталося, якісь причини, наслідки, цілі. Відповідно, історія тренує критичне мислення, але тільки тоді, коли це цікаво. Ну, звичайно, якщо ти не зацікавлений, то ти не зможеш тренувати своє критичне мислення. І що я завжди кажу своїм учням? Історія циклічна, вона повторюється кожні 100 років. І остання така теза, що історія насправді об'єднує. Я кажу суто про нашу українську історію. Знання нашого минулого об'єднує людей. Ми всі зіштовхнулися з однією ситуацією на даний момент, з повномасштабним вторгненням. І ми всі якось в один момент, да, так оп, пробудилися і почали трошки думати, що відбувається, і, власне, аналізувати, чому так трапилось. Спільна пам'ять про події, дії – це реально основа нації. Але ми маємо не тільки пам'ятати, ми маємо зберегти цю пам'ять і ми маємо завжди діяти.
Просто пам'ятати – це вже не про нашу ситуацію. Нам треба діяти завжди, передавати з покоління в покоління, вчити наше молодше покоління, спілкуватися між собою про це. Я не говорю про те, що історія має бути кожен день, ти маєш її вчити. Банальні речі можна дивитися навіть по новинам. Але що відмежовуючи, що є правда, що є неправда, якісь факти співставляти, з цього все і починається, з цього ви і зробите перший крок. Історія – це не про минуле, історія – це про теперішнє і про наше майбутнє, тому що саме від нас зараз залежить, що буде далі. Ми не говоримо зараз про ситуацію на фронті і про наших військових. Говорю зараз суто за наше мирне населення, яке в тилу, яке може зробити все так, щоб надалі продовжувати цю історію, розвивати історію незалежної України. І, по суті, більше ніколи не повторювати цих помилок, якщо можна так сказати, на що я дуже сподіваюся. Якщо ви хочете збудувати краще, гідне завтра, то почніть з розумінням вчора. Все, що відбувалося раніше. Так ви можете собі скласти хронологію подій, все, що відбувалося, зробити певні висновки і рухатися далі. Яка подія, на вашу думку, дуже повпливала на творення української історії? Напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду дуже вдячна вам за ваш коментар, дуже цікаво почитати ваші думки. Тож, вчіть історію, <laughs> і тоді буде, напевно, менше проблем. Тож, дякую за увагу, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, поширюйте українське.